Вітаю вас на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні будемо готувати неймовірно смачні вареники з чудовою начинкою, кисломолочним сиром, родзинками та фініками. Тісто треба розкачувати 2 мм товщини. Беремо форму або стаканчики 5 або 7 см і видушуємо наші варенички. Забираємо зайве тісто, залишаємо тільки варенички. Те тісто теж розкачаємо і будемо робити варенички. На кожну вареничку будемо накладати начинку. На кожну вареничку ми наклали по столовій ложці начинки. А зараз будемо ліпити вареники. Дошку посипаємо борошном, так не будуть прилипати вареники до дошки. На вареницю наклали столову ложку начинки.